Я стою.
Отут стойте біля мене.
Навіщо стоять? Може, мені в машину самі сісти?
Ні, не в машину ти не сядеш.
Що, ви, ви сідаєте точки, там так стоїте там.
Отут стій. Отут стій і стій отут біля мене. І ніде не ходи. Шворінь і вірьовку ще. На шворінь і на вірьовку, на цепок посадить. Оце ви сразу повинні були з планшетиком підходити.
Що вам планшет?
З посвідченням, а не в посвідчення десь валяється.
Що планшет? Що я буду, якщо з планшетика без планшетика стати? Що це поміняю?
В смислі? Оце робочий ваш пристрій.
І що?
Ну не телефон.
І що? Я що це в телефоні?
Що і що?
Ну що, що це я про робочий привід? К чому це?
Тому що телефоном нельзя користуватися вам на службі.
Ви впевнені?
Звісно.